Вітаємо на ка те ем інформаційний випуск новин. Сьогодні такі теми. Відкрилася персональна виставка заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Нові можливості для відвідувачів ЦНАПу. В Д Т П на Новопразькому шосе загинула двадцятивосьмирічна Олександрійка. Близько двадцяти картин, створених у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, презентував на персональній виставці заслужений художник України, викладач Олександрійської дитячої художньої школи Олександр Охапкін. На експозиції представлені ілюстрації до книг, конвертів та листівок. Також є ескізи марок для Укрпошти. На відкритті виставки була наша знімальна група.
В Олександрійському музейному центрі відкрилась персональна виставка картин заслуженого художника України, живописця, ілюстратора книг та викладача Олександрійської дитячої художньої школи Олександра Охапкіна.
От коли я чую ім'я Охапкіна, да? А майже кругом, тому що коли проходиш мимо якихось гарних споруд в нашому місті або заходиш в бібліотеку чи інші заклади культури і запитуєш, хто там таке гарне зробив? Вони кажуть, Ніколенко і Охапкін, Охапкін і Ніколенко. І е, насправді за ці роки Олександр Ігорович в наше місто вклав дуже багато своєї душі, своєї, своєї праці, своєї творчості. І недаремно він заслужений художник України. Він вміє показати душу українську так, як, напевно, рідко хто може це зробити. Він багатожанровий, він, він різний і тому, напевно, завжди цікавий для глядачів, для поціновувачів мистецтва.
У залі центру зібралися шанувальники таланту митця, його друзі, колеги та учні, аби побачити нові роботи. На виставці під назвою «Графіка» представлено вісімнадцять робіт, половина з яких створилася вже у цьому році. Центральне місце в експозиції посідає картина «Під покровом Богородиці», за ескізом якої була створена марка. Вона стала найкращою поштовою маркою минулого року за результатами конкурсу, оголошеного Укрпоштою. За допомогою цієї марки вдалося зібрати майже один мільйон гривень на потреби Збройних сил України.
Тут представлені роботи в основному так, які мене позиціонують з тим, що я вмію на цей вік. Інші є роботи, які вже прозвучали в Україні. Зокрема, це ескізи, ескізні розробки на е, марки. За, за моєю спиною це і Свята Покрова, і справа від мене конверт цієї самої добірки. От. Є ще розробки композиційні, які я ще планую, що може по ним будуть написані вірші поетесою Зоєю Ружин, якою я вже працюю десь більше десяти років. От. Дитячі ілюстрації, дитячі ілюстрації, і, до речі, це те саме Роботи, що на марках, як так співпало, що я її готував для книжки «Сонцелюби, миролюби», яка має на днях вийти в видавництві в Києві. І там ця робота Покрова як заставка для розділів. А ці дитячі ілюстрації – це ілюстрація розділу чисто дитячі ілюстрації віршів і музикальних добірок. Так що всі роботи, які тут бачите, вони в основному, як і замовні, от є портрети, які були зроблені для душі. Я намагався зробити так, щоб вони були виконані в різних матеріалах, для того, щоб показати, що людина, яка малює, у неї немає якихось упереджень для того, чим малювати.
Кожна з картин – це окремий світ, сповнений емоцій та почуттів. Колеги відзначили високий професіоналізм митця та оригінальність творчого почерку, за яким роботи Олександра Охапкіна можна завжди впізнати.
Я дуже вдячна вам за те, що ви продовжуєте працювати в Олександрійській дитячій художній школі і навчати дітей, що вони як губка впитують кожне ваше слово, кожен ваш взмах, <laughs> взмах руки вашої. Е, да, і вони це все впитують і втілюють потім в свої роботи. На вас рівняються і ваші діти, на вас рівняються і е, наші колеги. Е, ваша виставка показує, що ви не лише, звісно, художник-іконописець, ви різноплановий художник, живописець. Всього вам самого-самого найкращого.
Переглянути експозицію нових робіт, серед яких ілюстрації до книг, конвертів, листівки та марки, можна у музейному центрі до двадцять третього лютого.
Записатися на прийом до адміністраторів Олександрійського ЦНАПу можна як дистанційно, не виходячи з дому, так і безпосередньо в установі. Для цього є два варіанти – звернутися до адміністратора на рецепції або скористатися терміналом. Один із них розташований в фоє на першому поверсі адмінбудівлі. Як користуватися терміналом або як записатися через сайт, розкажемо у наступному сюжеті.
Записатися на прийом до фахівців ЦНАПу наразі стало ще зручнішим. Пропонується декілька варіантів – від традиційного зі зверненням до адміністратора до дистанційного через сайт ЦНАПу.
Перше, це коли людина приходить особисто до адміністратора, який на рецепції надає талон. Друге, це коли людина самостійно вдома може взяти цей талон через сайт ЦНАПу, запис є запис по електронній черзі.
І останнє, це те, що ми впровадили в кінці року, це самообслуговування. Самообслуговування є і в самому приміщенні ЦНАПу, і в холі приміщення міської ради. Він працює постійно. Даний термінал ми отримали по програмі ю ес ей ді «Демократичне врядування в Східній Україні» в дві тисячі, в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Він дає можливість самостійно зробити запис до адміністратора ЦНАПу на прийом, до відкриття ЦНАПу. Він працює постійно в приміщенні міської ради. До відкриття вже можна прийти і, наприклад, в пів восьмої людина може вже взяти талон, самостійно записатися на, на прийом.
Алгоритм дій для самостійного взяття талону доволі простий.
Запис стандартний по всіх можливих варіантах реєстрації в електронну чергу. Починається з розпочати запис. Так само це відображено і в інтернеті, тобто особа, якщо самостійно з дому або з мобільного застосунку користується записом до ЦНАПу, вона починає з загальної сторінки розпочати запис. Далі її відправляє в категорію відповідних послуг, які надає ЦНАПу. Людина обирає для себе відповідну категорію, яку вона хоче, наприклад, довідки та інше. Обирає дату, на яку є вільний час і яка їй необхідна. От зараз у нас є до кінця тижня відповідні талони. Наприклад, ми обираємо на п'ятнадцяте січня, є відповідні вільні години. Людина обирає вільну годину, на яку їй зручно прийти до ЦНАПу, вводить своє прізвище, ім'я по батькові, можна прізвище, ім'я. Це тієї людини, яка буде на прийомі.
Слід вказати свій номер телефону, адже в разі повітряної тривоги чи відключення світла адміністратори перетелефонують та запропонують інший час.
Номер телефону вона друкує талон. Якщо вона робиться через мобільний застосунок, в неї на мобільний.
Щодо талону. Якщо брали через сайт або мобільний застосунок, то він зберігається в електронній пошті або в мобільному додатку є запис. Якщо клієнт користувався терміналом, талон можна роздрукувати або сфотографувати екран.
Формування черги залишилося на тому ж самому, на тих самих умовах, що і в минулому році. Тобто людина може самостійно прийти, записатися. Щопонеділка в нас відкривається черга, з восьмої години у нас іде формування черги на кожен день. Але основна черга у нас відкривається з понеділка по п'ятницю. Кожного дня ми відкриваємо додаткові резервні талони на кожен напрямок.
сорок відсотків олександрійців обирають варіант взяття талону через адміністратора. Проте, раз спробувавши є запис, надають в подальшому перевагу цьому дистанційному варіантові.
Так, я вперше користуюся електронним записом, було нескладно. Сьогодні користуюся перший раз послугами ЦНАПу, все вийшло, підсказали, талончик отримала.
Один з терміналів знаходиться біля рецепції, тож в разі необхідності адміністратор підкаже, як ним користуватися.
двадцятивосьмирічна Олександрійка загинула у Д Т П, що сталося ввечері двадцять другого січня по вулиці Новопразьке шосе. тридцятип'ятирічний водій легкового авто з травмами різного ступеню знаходиться у лікарні. Подробиці прокоментували працівники Олександрійського райвідділу поліції.
двадцять другого січня в Олександрії сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула двадцятивосьмирічна пасажирка легкового автомобіля. Подробиці аварії нам прокоментували олександрійські правоохоронці.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року близько двадцять третьої години тридцять хвилин тридцятип'ятирічний водій автомобіля марки ВАЗ двадцять один десять десять, рухаючись по вулиці Кіровоградське шосе міста Олександрія в напрямку вулиці Гетьмана Мазепи, не обравши безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив виїзд на зустрічну смугу руху з подальшим занесенням на узбіччя та контактування з бетонним парканом. В результаті пригоди водій отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Олександрійської центральної міської лікарні, а двадцятивосьмирічний пасажир внаслідок отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці.
На місці аварії також працювали представники служби порятунку та лікарі екстреної допомоги, які надавали поміч водію машини.
Виїхала бригада екстреної медичної допомоги. На місці події при огляді знівечене авто та двоє постраждалих. Жінка приблизно тридцяти п'яти років, констатована біологічна смерть. Та чоловік, у нього діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, закритий перелом лівого стегна, закриту травму живота. Чоловікові надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі та доправлений до Центральної міської лікарні міста Олександрії.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Бережіть себе та близьких, підтримуйте донатами наших захисників. До побачення.